Привіт! У минулих відео ми говорили, чим рекуператор відрізняється від інверторного кондиціонера. І вияснили, що рекуператор не охолоджує повітря, а підтримує його температуру, тобто зберігає комфортну температуру в кімнаті. Сьогодні ми дамо відповідь на не менш актуальне питання: чи може рекуператор замінити опалення оселі? У кожному приміщенні є декілька опцій, які забезпечують комфорт людей. Система опалення центральна або за допомогою газового котла, як варіант у вигляді електричного конвектора, що нагріває приміщення. Інверторний кондиціонер, який охолоджує або нагріває наявне в кімнаті повітря. Система вентиляції, яка забезпечує повітрообмін кімнат. Це різні системи і функції у них теж різні. Як ви не очікуєте від батареї, що вона буде провітрювати кімнату, так і не варто очікувати від рекуператора обігріву оселі. Рекуператор – це система вентиляції з приємним бонусом у вигляді збереження тепла. Головне завдання вентиляції – ефективно замінювати відпрацьоване повітря з високим вмістом С О два, випарів та газів свіжим повітрям з вулиці. Це необхідна умова здорового дихання. Часом користувачі намагаються заощадити тепло та навмисно підтримують надто низьку температуру в кімнаті. В зимовий сезон ми почуваємось комфортно за кімнатної температури від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів, а деякі нагрівають оселю лише до п'ятнадцяти і сподіваються, що рекуператор нагріє приміщення до комфортного рівня. Рекуператор – це класний пристрій, який в рази ефективніше за відкривання вікон провітрює приміщення. Він дійсно зберігає температуру в кімнаті, але не призначений для обігріву кімнат. Все просто. Потрібен повітрообмін – обираємо рекуператор. Потрібне опалення – вибираємо котел, колонку або конвектор. Залишились питання? Пишіть їх у коментарях. Вподобайки теж залишайте. З вами був Олег. До нових відео!